Оратівський центр первинної медицини. Оратівська лікарня наша додає один КВЕД, щоб мали право здавати в оренду кімнати в нашій амбулаторії. Там орендують, якихось проводять косметичні засоби і приїжджає, здається, одна фірма, аналізи робить. Тому додає Олег Іванович КВЕД 6820. Все, одне коротеньке питання. Друге, внесення змін до контракту з директором комунального підприємства «Оратівкомунсервіс». Ви знаєте, ми дві сесії назад приймали галузеву угоду, до якої наша Оратівкомунсервіс підключився. Відповідно до неї змінилися тарифи і тарифна сітка в них, і відповідно заробітні плати працівників. Працівникам ми вже погодили, а от оскільки директор призначався сесією, тому ці зміни теж робляться на сесії. Тобто в нього змінюється там частково оплата праці відповідно до галузевої угоди. Про програму утримання об'єктів та майна комунальної власності 25-27 роки. У нас ця програма є щороку. Це нова програма на 3 роки. Висновки до неї всі є. Основними заходами цієї програми є оплата робіт з послуг з технічної інвентаризації, обстеження будівель, з перевіркою правильності засобів обліку, тобто лічильники, газові, світло і так далі, оплата технічного обслуговування обладнання, газові котли, електрокотли, капітальні, поточні та інші ремонти комунальної власності. Загальна вартість програми поки що 750 тисяч. Наступне питання про передачу комунального майна Оратівської селищної громади в КП «Оратівкомунсервіс». У нас відділом житлово-комунального господарства були раніше придбані контейнери, сітки для сміття, 12 штук, таблички на Алею Слави, конструкції і насос резервний на подачу води. Вони були на балансі житлово-комунального господарства, а ми його передаємо в Оратівкомунсервіс. Цих п'ять. Затвердження звітів про оцінку майна. В Угарові у нас є будівлі, кімнати, які ми здаємо в оренду. І для того, щоб їх здати, потрібно зробити передоцінку для визначення вартості. Теж оцінюють там дві кімнатки, 28 квадратів, 28,1 площею, затверджуємо звіт про оцінку.
Це те, що попередньо ми
Да. Ми там вже надавали ще.
Надавали, ми.
Про надання дозволу на списання основних засобів. Списуємо споруду ТІЛ в Балабанівському ліцеї. Вона непридатна, залишкова вартість 2 тисячі, тому її просить відділ освіти.
Вже й такої тіру
Та немає вже, числиться.
Да.
І ліквідовуємо в Мервині віддалену групу Чаївського закладу. Ми його вже давно закрили, пройшли всі процедури ліквідації, це вже технічне питання просто вже.
А що буде з будівлею та й...
Ну, будівля передасться в житлово-комунальне господарство на баланс, там будемо дивитися, можливо, будемо виставляти в оренду чи в продаж.
Така будівля.
Да, в центрі села.
Все, да?
Так, все.
Ну, і ще звітом.
Звіт.
Звіт, да. Звіт.
А, це ж да, теж на кожну сесію, кожну комісію.
Комісію.
Про звіт виконуючої обов'язки секретаря селищної голови, секретаря селищної ради Ларіонової Лесі Володимирівни. Звіт виконуючої обов'язки просимо взяти до відома. Тут коротенька інформація про те, що зроблено селищною радою. Ну, я думаю, Леся Володимирівна і на сесії його буде озвучувати.
Ми його.
Я не буду голосувати. Я утримався. Тому що там є питання по лікарні, хай звітує, розказує і так далі.
Угу. Ну, воно розглянуто в інших комісіях, але на вашу воно теж. Воно на всіх було комісіях, скажімо так. Все.